Моє шанування, пані і панове, тримаю свою обіцянку не пустословити про Курськ, бо, ну, певно, ви то знаєте, я теж <laughs> це знаю. Чим менше людина в чомусь компетентна і розуміється, тим більше в неї є спокуса ось, знаєте, балямкатися між цими екстремальними амплітудами від навіщо туди взагалі поперли до Курськ наш. І, в принципі, ці дві екстремуми є однаково ідіотичні обидві. Тому все ж таки я пропоную і прошу витримати оцю вірність компетенції, вичекати, тоді вже робити певні свої умовиводи. А я свій відеоблог, до якого зараз вас запрошую, якраз хочу побудувати не на тому, як це виглядає з нашого, знаєте, пробоїстого човника, а власне на тверезих компетентних оцінках Заходу, тому що це єдине джерело, яке дає ось таку незаангажовану аналітику, погляд на це все. На це все, що з нашої бульбашки виглядає по одному, насправді категорично по-іншому, як і вся війна завжди. І ми завжди в це не потрапляли. Тому, власне кажучи, ось оскільки на такі тверезі і компетентні думки в нашій країні є табу, а заохочуються лише такі лункі і гучні одобрямси, то, власне, хотів би я побудувати цей відеоблог на тому, як західними окулярами, окулярами The Economist, окулярами New York Times, Washington Post, CNN, Financial Times виглядає, власне, ця вся курська офензива, бо вже, якби я 2 тижні поспостерігав, уже вимальовуються певні реперні точки в оцінці нової дійсності, яка наступає після Курська, і яка наздожене Україну, ну, якби безумовно, не про що вона, як завжди, не думає. Оскільки вже це вимальовується, я хотів би на цьому, якби, заакцентувати увагу і маю таке щире сподівання, що воно допоможе вам теж якось, ну, ось ту, знаєте, не пласку одномірну реальність бачити, отаку знизу чи зсередини, а стереооб'ємну таку 3D, 5D реальність, де враховувати все. Власне, тут допомагає оцей сторонній погляд, ретранслюю його своїми певними акцентами, тому що в цій новій реальності вже вимальовуються оцінки. Якщо ми їх ще не даємо або даємо тільки ура-марафонно, то, власне, Захід, західні медіамайданчики, довіра до яких безумовно є, це не наші, знаєте, лизодупи Лизосмоки, то просто на це зверніть увагу і візьміть до уваги, я би так сказав. Отже, перший пункт, на якому треба наголосити, що ми говоримо про 100% або 200% несподіванку. Тобто основний наратив ставлення Заходу до цього є «не попередили». Це якби і не добре, і не зле. Це просто є констатація того блискавичного оперативного успіху з таким коментарем, що от не попередили, хоча техніка наша, боєприпаси наші. Цей пункт ми не розуміємо, як він виллється. Мій прогноз полягає в тому, що попри стримане ставлення і очікування часу динаміки в цій курській операції, уже Захід зрозумів, що перейдена якби все одно лінія невикористання західної зброї на Російській Федерації. Україна в'їхала не своєю технікою, не своїми ракетами і не своїми засобами в Росію. Це вже якби перейдено. Не беруся давати оцінку, як це вернеться. Мій прогноз дуже поганий. Вернеться. Постане питання. Поки що це просто констатується без висновків. Висновки собі кожен уже, напевно, може доповнити своїми. Я пошлюся на першу статтю, яка ну, якби через день, тобто наступного дня чи через добу після Курська з'явилася взагалі першою в західній, зокрема американській пресі. Це був New York Times, і там в перших реченнях це було названо авантюрою. Слово «авантюра» було якби вжито з посиланням на джерело, на якогось там, ну, західні журналісти це люблять посилатися, на високопосадовця в адміністрації Байдена. Відповідно, смію припустити, що ставлення основного нашого ключового союзника по Курську буде як до захопливої, шалено цікавої, несподіваної, контрінтуїтивної, якоїсь контрлогічної авантюри, яка от вирулиться або на дуже плюс, або на дуже мінус. Ось або дуже плюс, або дуже мінус – це основна базова, якби навіть не оцінка, а вже якби очікування західних союзників, бо, власне кажучи, всі сходяться на думці, що якби єдиним плюсом є підняти дух. От всі констатують, що це настільки збадьорило українське суспільство, і, власне кажучи, якщо ми розцінюємо це, безумовно, як великий плюс, я розцінюю це як катастрофу повну. Тому що якщо в такий спосіб бадьориться, піднімається дух, то той дух, знаєш, вже мав лежати в багні десь на дні. Ну, тому що якщо так треба взбадьорювати в такий спосіб, оцей зрушити пат, Ну, значить, цей пат уже був настільки програшним, що тільки в такий контрлогічний спосіб можна було якось це ламати. Фактично, якби все це відзначається, воно ж прямо не пишеться, але такий легкий фльор ставлення до Курська є як до, ну, як сказати, якоїсь такої чи лебединої пісні, чи, можливо, якщо не подобається комусь така метафора, просто як такий дуже просто зухвало відчайдушний, ну, від якогось відчаю і розпачу, що дуже все, якби тренд війни йде в дуже поганому руслі. Ось, тобто це йде якби відповідь, це от Курська операція на Заході трактується як реактивна операція, тобто операція, яка реагує на вкрай поганий стан справ. І так воно, в принципі, тим і пронизано. І, власне, тим і пронизане таке, якби тим можна пояснити таке, ну, якби схвальне мовчання, я б так сказав. Бо вони розуміють на Заході, що, ну, тут все було так зле, що може і вже, знаєте, притиснутим до стіни варто вже якби вдаватися до таких зухвалостей. Власне, щодо самого військового ККД, основним словом, яким оцінюється військове ККД цієї операції, я би підібрав, ну, з-поміж різних, з-поміж цієї синонімії, я би підібрав слово скепсис. Тобто це таке, ну, якби обережний скепсис. От він пронизаний британську, от, пронизав британську пресу, американську, європейську. Все дуже так, якби оптимістично на старті, але скептично в довшій перспективі. Оскільки ми не мислимо довшими перспективами, тому що, по-перше, аматори, які, ну, там, грати на роялі, то, знаєте, тільки наставляти на те чорне і біле, бо клавіші такі. Там довшої перспективи стратегування взагалі не можна чекати, її нема, виходячи з самої органіки правителів. То не треба цього чекати. От по Заходу це саме є отакий, знаєте, скепсис, бо вони задають собі питання. Питання просте. Чи змусила ця операція якби перекинути ресурси Росію, якби перерозподілити ресурси? Бо всі визначають, що основною метою, якби військовим задумом цієї операції мало би бути спонукати Росію перерозподілити ресурси. І під тим кутом зору, якби поки що виглядає, що ні. Бо буквально позавчора Financial Times дав викладку, вона якби фактично це єдина викладка за 2 тижні по самому перебігу. Всі оцінювали там політичні, геополітичні, там. А власне Financial Times дав цю викладку по самому перебігу. І вони якраз пишуть, що Росія не перекидає зі сходу сили. Вона, якщо перекидає, то здебільшого з півдня.
Ну і плюс Литва підтвердила з Калінінграда. Тобто оцього очікуваного ефекту, що Росія буде перекидати з найзапекліших боїв, не сталося. Ба більше, якраз Financial Times, і це є дуже серйозно, бо фактично від вчорашнього дня чи позавчорашнього, коли ця стаття вийшла в FT, то ну, воно тут вже оцінки такі, що, власне кажучи, ця курська операція, курське вторгнення призвело до ще більших втрат на Сході. Вони якби корелюють цю операцію Курськ з нашою втратою на Сході, що якби замовчується в нас. Вони ж пишуть навіть там в лапках, так я як цитую, так, поки прикута увагу до Курська, кома, там Росія ну, впритул наближається, як вони пишуть, до здійснення її мети. Це повного контролю над Донецькою областю. Фактично вихід на кордони Донецької області і закриття якби Донбасу за собою Росії залишається дуже мало для цього ще зробити, бо в Нью-Йорк ми розуміємо, які новини. Торецьк зайшли і 15 кілометрів до Покровська, а це є, як пишуть західні аналітики, стрижень логістичний, фактично по всьому Донбаському фронту. Втрата Покровська, та як Бахмут. Втрата Бахмута і Покровська переламує ситуацію на невідворотню. Уже зараз думати колись про Бахмут в Україні, то хіба людей посмішити. Все. Це вже такі висоти, які якби не повертаються або повертаються лише не військовим способом. Ну, що в нашому випадку вже не буде, я про це теж скажу. Тому, власне кажучи, от Financial Times він пише, що якби ось успіхи Росії на Донбасі, що ми в другу руку не беремо. Ми лише носимося з Курською офензивою, яка, безумовно, там ми за тиждень взяли те, що Росія за рік, і там 1000 квадратних кілометрів, всі тішаться. Оця друга рука – це втрата позицій на Донбасі паралельно і водночас, синхронно. Вона, якби з точки зору західних аналітиків, зокрема Financial Times, пишуть, цей наступ росіян посилився незалежно від Курська, успіхи в росіян є очевидні там. І це сталося тому, що частково, тому що Київ, ну це я цитую, Київ перекинув ресурси на Курськ. Вони пишуть про те, що зараз ЗСУ повернулися вперше після відновлення американської допомоги, ну коли вона була розблокована в Конгресі, ви то знаєте, от на початку літа і кінець весни. Вперше з того часу знов почалися економитися і рахуватися снаряди, бо вони перекинуті на Курськ. На Курськ, пише Financial Times, перекинуто до 10 тисяч найпідготовленішого контингенту українського.
Це є фактично десь 20 підрозділів плюс-мінус. І ну, це означає, що вони звідкись були забрані. Вони, власне, були забрані з зони найзапекліших боїв або з тих, які розцінювалися як резервні, тобто зараз їх застосувати на підлатку не можна. Власне, це пише Financial Times по перебігу. От в нас цього нема, в нас аналітики такої нема. Це фактично єдина аналітика. Хоча, якщо брати всю аналітику західну, то, безумовно, всі відзначають ну, те, що це вторгнення блискавичне, воно стрімке і перевершило всі очікування, але тема втрат буде ще вивчатись. Ну, у нас взагалі тема втрат для України – це табу. В нас ніхто не гине, ми нічого не втрачаємо, ніякі там західні, цінну західну техніку, яку нам дали. І якби в нас то не обговорюється, так, власне, єдине джерело, звідки прозвучали наші втрати по Курську, це єдине. Це я, ну, більше ніде це не прозвучало. Це якраз у Financial Times, і вони називають наші втрати під Курськом 51 одиниця цінної техніки західної, серед якої і німецькі мардери, це є бойова машина піхоти, і американські страйкери, і хаймарси. Російські втрати вони називають 27. Тобто 51 одиниця проти 27. Людські втрати не рахують, тому що Україна засекретила свої втрати повністю. Ми розуміємо, що це якась тупикова тема, ну, якби тут це не доводиться говорити. Далі на основі тих втрат, які, безумовно, є, і які будуть аналізуватися, і які можуть призвести до певних знову затримок, тому що коли палиться західна техніка не на території України силами оборони, а в наступальній операції на території Росії, це міняє ситуацію. Зараз про це не говорять, але почнуть говорити за місяць-два, просто спімнете моє слово, смію вас запевнити. Тепер виникає питання, якби в нас воно обговорюється на соцмережах, а на західній пресі воно обговорюється відкрито. І воно не ставиться на неї, на це питання дається відповідь. Питання звучить так. Чи є сенс тримати такі території? Чи є ресурси для тривалого, якби, окуповування, бо ми ж тут якби, як інтервент, території понад 1200 квадратних кілометрів? Вони кажуть, що нема. Тобто ви не знайдете в жодній, ну, на західних медіях, ви не знайдете жодного джерела, яке би сказало, що Україні це треба тримати. Максимум, що говориться, це просто тримати це як розмінну монету. Але це є дуже ризиковано. І якби, і все.
Якби на Заході немає не те, що одної думки, нуль думок на те, що ці захоплені території можуть бути під Україною взагалі в якийсь спосіб. Цього якби не розглядається. Всі розуміють, що вже кульмінація відбулася, все одно далі буде підзбируватися сила Росії, і далі якби вже далі кожен собі коментує як хоче. Ну, наприклад, от New York Times в своїй статті однією з першої, вони якби метою назвали навіть не території і навіть не обмінну монету розмінну, а власне, як вони, до речі, дуже гарно це сформулювали, я якби пристаю на цю думку, що ніби метою тої операції є якби задекларувати, якби показати Росії, нав'язати Росію, якби що війна стає дуже дорогою. І фінансово, і організаційно, і репутаційно. Тобто, вони, якби, мета цієї операції – це зробити Росії геморой. Тобто показати, що війна для неї є геморойною дуже. І, в принципі, тут з цим треба погодитися, це абсолютно, якби, абсолютно досяжно і вже. Але якщо в перших статтях, в перші дні говорилося про те, що ця курська операція якби є передумовою до перемовин на листопад, то після заяви Лаврова, після того, як звір брикнувся і брикнеться, мені здається, ця мета уже є провалена. Станом на зараз, якщо хтось думав, що Курськ задуманий під перемовини й торги, то це провалилося. Цього уже не буде. Ця операція цю мету вже не задовольнить. Якщо в цій операції є інші цілі, прошу дуже. І New York Times, і The Economist описують, заохочують. Але якщо їх нема, то в принципі вже й суті нема. Так трактує західний аналітик, збірний західний аналітик. Якщо інших цілей нема, то вже тема перемовин, від яких Росія однозначно зараз по принципу піде, тому що вона якби зуміє зализати це ресурсно, не зразу, але з часом зуміє. То, власне кажучи, вже і губиться вся якби заточка цієї операції, бо і втримувати 1000 квадратних кілометрів, ну це є дуже об'ємно, і якщо воно до торгів не приводить, ну то так воно і буде, так, то вже буде геморой тоді спільний. Це ж тоді буде збільшення власного теж геморою. Ну, бо тому що квадратура утримання території збільшується при проблемних <laughs> своїх основних місцях на фронті. Тому, власне кажучи, ось тут якби, на мій погляд, так найточніше описали, що буде далі, фахівці і журналісти з The Economist. От The Economist якраз на це сакраментальне питання, що далі, написали найкраще. Їхній прогноз є такий.
Будуть грандіозні втрати по Курській операції. Це вже і техніка, і сили. Грандіозні втрати неминучі, тому що, безумовно, Росія це назад забере. Ну, тут питання лише часу. Грандіозні втрати. Буде асиметрична відповідь. Вони описували різне, там урядові бомбардування урядових кварталів. Ми розуміємо, що є ЗАЕС, це ядерна шантажна тема. Розуміємо, що є Київська дамба, розуміємо, що є енергоінфраструктура. Ми розуміємо, по чому можуть бити дуже так асиметрично. Так? Це як The Economist пише. The Economist пише, що російське суспільство в своїй суті, навіть при тому зомбоящику, він швидше, якби русський этот Ванька засранка, Ванька засранька, він швидше об'єднається в вимозі помсти. І якби їхній прогноз на те, що це розхитає суспільство, абсолютно однозначний, вони того не бачать. Я теж цього не бачу. Це швидше навпаки, російське суспільство зараз формує запит перед Путіном на жорстку відповідь. Тобто суспільство замовляє помсту і дуже жорстоко. І воно його, і цю помсту схвалить. Тобто хитань там не буде, та це радше навпаки, буде більше цементування от на темі українофобної помсти. Тому The Economist, якщо так прозондувати всі видання, то якраз The Economist чітко це написало, єдине. Порада The Economist є така. Розумніше, то я так цитую, по пам'яті, розумніше було би відійти ближче до кордону, не тримати ці території, бо там логістичні ланцюги вже виснажені, особовий склад уже теж. Тобто це тримати якби сенсу нема, відійти ближче до кордону і зберегти цю базу для подальших атак, якщо складуться, як вони пишуть, сприятливі умови в майбутньому. Ну так воно, і, напевно, і буде. Тобто така порада. Загалом, якщо так я підсумувати, підрезюмувати це все, як це західними окулярами дивляться, я наголошую, все те, про що я говорю, це якби ретранслюю західні наративи. Він впирається в таку собі формулу, яку я пропоную до вашої диспозиції. Плюс Курськ, мінус Донбас, а потім мінус Курськ. От в такій послідовності. Всі західні медіа-аналітики дуже обережні якраз в тому, щоб цього не допустити. Тому що зараз плюс Курськ, але потім і мінус Донбас, бо не перекидають, і мінус Курськ, тому що все одно своє заберуть.
І на виході вони застерігають, що треба оцей блискавичний оперативний успіх, який безумовно потряс весь світ зі знаком плюс, перетворити в стратегічну перевагу. Бо якщо не перетворити, то будуть два мінуси на базі одного плюса. І Донбас посунемо, тому що вже бачимо, і Курськ не втримаємо, тому що вже бачимо. Це якби питання часу. Тому оцей один плюс, аби не став двома мінусами в майбутньому, ось на це спрямовані всі якби такі, знаєте, обережні прогнози, такі застереження, такі дзвіночки від Заходу, від західних медій. Тому що, ну, власне кажучи, тут ось навколо цього все може якби крутитися, що ми маємо плюс щось, але два мінуси. І то, і то. І тут як це закінчиться, це вже далі стратегічне мислення може лише це виключити, бо просто тактично воно не має сенсу. Щоб завершити цю тему, звичайно, я мушу згадати Вашингтон Пост, бо лише з них, от лише звідти, лише з західних сторінок ми дізнаємося, що, виявляється, в Катарі вже 2 місяці перед Курськом були перші попередні, вони заочні через посередників зустрічі на тему припинення війни, там т-т-т-т-т. ККД це для мене дуже низьке, але тут сам факт. Воно, ну, якби постає питання, так, ну, якби, он воно як. Ну, тобто тут говориться одне, а насправді в Катарі від України їздили люди, які вже кілька зустрічей мали через посередників про розрегулювання, а тут на суспільство подається абсолютно принципова позиція. Ну, це, чесно кажучи, якби, ну, що тут сказати? Це, ну, от, такі в нас. У нас народ все знає, знаєте, з ним все радяться. Він тільки десь потім випадково дізнається, знаєте, що за спиною робиться зовсім протилежне. Підсумовую, бо часу багато і так взяв. Вся оцінка Заходу по Курську підходить до оцього питання. Чи варто, чи є сенс, чи релевантно буде в майбутньому з точки зору динаміки часу, якби підвищувати градус замість понижувати. Відкривати ще один фронт при наявності незакритого і тяжкого основного. Ось це все основне, що їх турбує. Якщо події покажуть, що це вартувало того, буде якби чим перекривати, то добре. Якщо ні, то ситуація виходить якби не те, що з-під контролю, вона виходить в ще гірший трек, тому що звір укушений, але не загрижений, зі скотини кров потекла, але не стекла, війну, яка якби ну так, вирулювала в якісь домовлялки все одно в рішення, тому що вона була патовою, і всі розуміли, що вона патовою, долито каністру мазуту, і тепер, власне, воно просто мусить вигоріти. Захід чекає, коли цей мазут вигорить. І тоді стане зрозуміло, чи воно вигоріло, вибачте за гру слів, оця ставка на те, що все ж таки, якби, допінгувати і себе, щоб збадьоритися, але й допінгувати ворога. От якщо це релевантно виявиться, то тоді, напевно, я думаю, будемо читати десь там під кінець року якісь там огляди, рев'ю 24-го року, де Курська офензива буде названа як дуже якась така, ну, така подія року. А може і ні, ми цього не знаємо. В всякому разі, ті застереження, які від Заходу, від західних аналітиків звучать, я, власне, вам ретранслював. Сподіваюся, воно дійсно з тої пласкої дійсності вам якби випостане в вже таку більш стереодійсність, де можна вже трошки збоку, зверху об'єктивніше на це дивитися. Власне, тут нам в поміч лише західні медіа, тому що, ну, у нас, повторюю, не склалося з цим. Дякую за те, що мене вислухали, взяли щось собі до відома. Попрошу підписуватися на YouTube канал, на Telegram канал. Є в описі до YouTube карточка для ваших офір і пожертв. Буду щиро дякувати за кожну пожертву. Це єдине джерело існування контенту. Тому щиро вам дякую і до нових зустрічей.